Зараз немає реклами на телебаченні, зараз є реклама взагалі.
Так.
І в цих взагалі є, наприклад, інтернет, де все можна. Де можна написати хтось щось, показати все, що завгодно.
Так.
За це завгодно не заплатити гроші. Все.
Ну, ти маєш на увазі, що інтернет – це піратство або зона вседозволеності, а у вас архаїчно консервативна територія.
Ну, без сумніву. Без сумніву. А далі типу, у нас не архаїчно, у нас щось схоже на правило. Що дивися, TikTok побудований на дуже коротких елементах відео.
Да.
І воно впливає на мозок так, що коли, наприклад, в тебе є урок математики, то це тобі видається сірим пасмурним днем. Тому що ти вже ніби звик дивитися коротке відео, де весь час щось відбувається.
Я розумію, всі дофамінові залежності і так далі, зникнення мозку, це нове слово.
Ну, давай так, оскільки нам плюс 40, то ми повинні відчувати якусь відповідальність. Ми взагалі пробуємо культивувати в Starlight Media культуру, ну от я напівжартома кажу, що ми нове суспільне телебачення. Якщо ми хочемо бути якісним суспільством, ми повинні пропагувати якісні цінності. Хочеш бути в інтернеті, буде тобі 18 років, будеш в інтернеті. До 18 років батьківський контроль. Хочеш робити телеграм-канал, зареєструйся, будь ласка, як засіб масової інформації, тому що тебе буде читати не менше, ніж сільську газету. А сільська газета, якщо напише слово, яке кожне друге в якомусь телеграм-каналі, її закриють, відкличуть дозвіл, тому що матюкатися не можна в друкованих засобах масової інформації, тому що не можна писати, що хтось негідник. Я так м'яко вибрав таке слово «негідник», чи там оприлюднювати якісь дані, хто де живе. Чи, наприклад, писати ну, щось, що раніше на парканах писали. Тому вибір в нас такий – робити найцікавіший контент, ми його називаємо must-see контент, без якого не можна.